З початку цього року до міського бюджету надійшло 89 мільйонів гривень, що складає 19% від річного плану, повідомила начальниця фінансового управління Ольга Голушко. Натомість міський голова Шостки Микола Нога зауважив, що кошти, які повинні скеровуватися з кошторису громади на потреби військових, наразі перерахувати неможливо, і пояснив, чому.
Вчора дзвонить один із керівників підрозділів, які базувалися в нас, а зараз вони там на фронті, і говорять, що ні, нам не треба давати коштів, у нас навіть рахунку нема. Погибші є, втрати є, того нема, цього нема. Тому думайте з Ольгою Олександрівною, яким чином зв'язатися з військовими частинами і розрахуватись. Получається, що їм смисла давати немає, іначе воно теж, і ці останні ресурси, які ми потратимо, вони підуть кудись.
Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до центру зайнятості звернулося 54 мешканця Шосткинської та сусідніх громад. В той же час збільшується кількість звернень від внутрішньопереміщених осіб, зазначив керівник установи Микола Чернов.
І їх кількість протягом лютого збільшилась вдвічі порівняно з січнем. Таких осіб було і звернень було 115 чоловік.
Це найбільша цифра в області, підкреслив пан Чернов. Роботодавці для укомплектування надали 23 вакансії, працевлаштовані на вільні та новостворені робочі місця 12 осіб.
На минулому тижні була сформована група із числа зареєстрованих безробітних у кількості 20 осіб для виконання громадських робіт в товаристві «Шостка Зеленбуд» по благоустрою території міста.